Українська якість, да? Дивіться, хлопці, фарбували, фарбували, а він був закритий, видно. Це не пофарбували. Оце тобі Україна. Ну, каже, в нас же без 25% компенсація, каже, ви повинні зрозуміти. Ну.
Да, і тоді що?
А як він називається? Як?
А як? Культиватор ще той.
Ні, компанія, ну, хто виробник?
А, компанія.
Хто виробник?
Орлан. Тов Орлан.
Це знаєш, це саме, як кажуть, українська якість, дивися.
Культиватор КСО.
Оце ж буде ржавіть, уже ржавіє. Ви хоч балончик пришліть.
Да, вони прислали.
Два?
Да? Да, вони прислали один балончик, треба це докрасити.
<laughs> Каже, знаєш, каже, зроби сам, ну. Це курва, це Україна. Ну це нічого, в мене хуже варіантів є. Я вам скажу, який. То капець. І тут так само з цієї сторони не докрасили. Ну да, він був розкладений.
Ну, теж його як красили.
А тобі, блядь, Україна, йоб твою мать. Оце хтось, ну, повинен же видавати, ну, я знаю, там якийсь контроль якості, коли воно клієнту йде.
Ну, а конструкція мені так нравиться.
Ой. Ні, конструкція, як завжди, вони ж копіювали цю конструкцію з Тайгера, воно ж видно, навіть під червоний покрасили. Але фарбувати вони, бачу, слабо поки що. Фарбують. Аби ходило, так. Да.
А воно вроді би.
Ну так, да, наче таке. Ну, побачимо в цьому році, знаєте.
110 кг.
Чуєш?
110.
Наша, знаєш, як ото в анекдоті каже, так ми заказували, каже, танк, каже, а приїхав вертольот, каже, так треба доробити напільнику. І наша історія. Ну нічого, отаке воно життя.
Побачимо, що воно за
Да, побачимо і випробуємо його. От чесно, колеги, українське є українське, без образ. Треба працювати, щоб була якість, щоб хтось контролював на заводі такі речі, що фарбування повинно бути якісне, щоб було все добре. Хоча хазяїни прислали той балончик, ну це вже трохи, як кажуть, є маленький осад. Побачимо, як він буде в посівній 25-го року працювати. Але щось, принаймні, українці почали копіювати. Дай Боже, щоб воно колись переросло ще в якість. Успіхів вам!